Дуже подобно і нам нині слова Феофана Затворника, котрий просить нас, щоб ми дуже цінно берегли себе, особливо у вопросі сьогоднішнього євангельського сліпця, котрого не нараз ісцелив Господь. Привели сліпого, і тот согласився, щоб прийняти від Бога ісцелення, но Бог не давав йому нараз повне зрення. Сперва зробив йому бреніє і помився, і сказав: що видиш? А він каже: я вже вижу, але я вижу людей, айбо не чітко, як якби дерева ходили. Ведь фактично і многі з християн православних, котрі почали духовне життя в церкві, но не будучи усердні, пропускає молитви ранні вечерні, не будучи сильні в пості й молитві, в добрих ділах, маючи дуже рідко читання Слова Божого, такі люди не повністю прозрівші, так як будто ще вроді б не дуже сліпі, но з катаракту ходять, далеко не видять. Їм треба очки плюс вісім-десять, щоб щось увиділи. Да, вони видять світ, но не видять людей і не розуміють, що, які опасності можуть бути кругом нього. Так от, щоб стати повноцінним зрящим, наш народ, наші древні карпатські русини, коли дістали православ'я від Кирила і Мефодія, увиділи, що православ'я – це не проста релігія. Це релігія, котра дає зрення, дає очі, дає ум, відкриває способності і таланти. А поскільки чоловік, котрий происходить ісцелення, много раз потребує особливого, особливої форми життя. І наіменується сугубий пост, молитва і бути часто в затворі, в сімейному, лічному, якомусь періодично побувати в монастирях. Ведь як наші люди люблять перед Великим постом або в період поста перебувати в монастирях. Деколи удивляються нецерковні люди, що їм треба тим людям, а вони так люблять йти на церковні великі, гарні, благодатні процесії. Вони люблять йти на, на друге село на праздники. Вони йдуть, і ще в нашому народі сталася назва, що йшли, де сте були, на отпусті. Що означає? Що в народі чувствувалося, якщо ти візьмеш на себе подвиг лишитися таких домашніх діл, уєдинитись сам у собі, піти в кресний ход. В кресному ході ти похожий на то, що ангельський путь, ідуть ангели і ми за ними. І кресний ход починається на землі, но завершується на небі. От почому каже сьогодні Феофан Затворник, що іменно цей момент, що Господь Не дає чоловіку повного ісцелення не тому, що Бог шкодує, а тому, що деколи без відповідної духовної підготовки і сили тобі добре зрення духовне, якісь таланти можуть помішати. Или в другому місці каже святий Отець, що якщо ти Бог дав таланти, і ти видиш, що вони зроблять тебе славним, то умоли Бога: Боже, дай мені рядом з талантами ще соблазни, дай мені іскусителів всяких, бих іспитання терпів, ілі забери одні таланти. Бо можуть таланти послужити на гибель душі, бо деколи таланти, способності, красота, молодость, сила можуть зіграти злу шутку з чоловіком. Чоловік може вдумати, що який він ся родив інтересний, унікальний, а Божий дар восприйняти як случайно найдений на землі. Господи Ісусе Христе, Боже наш, благослови нас, щоб ми теж пам'ятали, що ісцелення і духовне воздоровлення християнина обов'язково має пройти на землі. Віримо в вічність і таким образом можемо і возростати духовно, і по милості Божієї, уєдно з усіма затворниками, тобто з добрими людьми, і святим Феофаном Затворником зможемо ми наслідувати по милості Божієї Царство Божоє. Амінь.